Велика трансляція. Сьогодні 12:30 у нас засідання по Роману Червінському, по новій справі, Печерський районний суд. Хто ще не знає, то я попереджаю, у кого є бажання відвідувати, давайте приходимо. Але давайте до того, як у мене ще є, мабуть, півгодини, треба щось зробити корисне. І я вам скажу, що стресу стільки, що наші з вами нерви, і дитячі нерви, і нерви військових, і ветеранів повністю в тому місці, на якому ми з вами сидимо. Так от, є варіанти, як можна недорого їх лікувати. Ой, у мене тут зробили подарунок, взагалі-то мені прислали дві улітки ахатіна, і вони в мене живуть в маленькому контейнері. Це тимчасово я їм зробила такі. Вони в загальному в мене, коротше, друзі, зараз ще сплять, вони зранку самі сплячі. Їх отаких дві штуки, ну, там ще одна сидить, так, посадив. Вони зазвичай активні вечором, їх отакі дві штучки в мене. Це маленькі ахатінки, які можуть вирости такими махінами, по півкілограмовими. Живуть вони найкраще всього в звичайному моху. Можна просто в лісі збирати мох, можна купляти, і він повинен бути вологий. Це, в принципі, там, де вони живуть, в природі. А самі вони люблять тепло, тому що вони з країн, де у них дуже тепло. Так, да? Це і косметологи для жінок, і це, кстати, якщо порода, це ахатіна, фуліка, альбіна, тобто, коротше, в них біла ножка, бачите, вони білі, тому що є чорні, а є сірі, а є сині. От, і, ну, це така в мене, таку мені, до речі, вони дуже дешеві. На OLX вони по 10, по 20 гривень за штучку. А от виростають вони великі, якщо ви кормите їм оцим. Це, коротше, кормова суміш ахатін. Я буду називати, в принципі, ціну за все це, тому що ціна тут основне. В принципі, от стільки коштує гривень, ну, якщо ви берете в зоомагазині, гривень там 40, 30, це 100 грамова. Якщо 500 грамова, там буде 100 гривень. Коротше, вам цього вистачить, в принципі, надовго. Ну, як мінімум, я думаю, на місяць вам вистачить. І вони їдять. Вони їдять овочі, ну, яблука, зелень, фрукти вони їдять, все, що у вас є в холодильнику, помідор, огурець, творожок вони п'ють молоко, тому що їм треба багато кальцію. Тому кальцій від творога, молока або зернової суміші вам знадобиться. І зазвичай просто контейнери для них або їх майже немає, або є фарфпласт, вони, ну, мега дорогі. І за них, от за цих шпіндиків купляти контейнери по 1000 гривень просто нема ніякого сенсу, їх роблять самостійно із харчових контейнерів. Просто оце в мене було те, що в мене було, коли мені привезли, я зробила і не дуже вийшло. Зараз будемо перероблювати, тому що це, якщо буде маленьке, тоді вже буду цим користуватися.
Ну, коротше кажучи, якщо ви хочете що зробити військовим, робимо їм подарунки самостійно, їм сподобається. Я вам кажу, якщо ви купите, десь знайдете хатінок, або ви купите їх там, і купите контейнер, зробите контейнер так, як треба, за допомогою звичайного паяльника, я вам точно кажу, це буде краще, ніж, ну, багато чого краще, ніж якийсь букет, який у вас зав'яне, чи якісь конфети. Такі подарунки можна робити. І якщо у вас діти, кстати, до речі, дуже допомагає знімати травматичний стресовий синдром, саме от такі шпіндики. Ми чекаємо, коротше, коли воно нагріється. Значить, нам з вами завдання не робити дирок звичайним паяльником. Якщо у вас тільки є вдома паяльник, вважайте, що у вас є все. Ну, більш-менш все-таки, <clears throat> я думаю, що паяльники у більшості є, так? Ну, якщо нема Аврора. Аврора є все. Ви знаєте, що кешбек є з Аврора, да? Хоч невелика, але є, на будь-яку карту можна оформити. Значить, АТБ, Аврора – це національні магазини українські, найдешевше, да? Тобто порівняйте ціни Новус, АТБ і, наприклад, той, ну, там же Єва або Аврора. Ви зрозумієте, що Аврора – то українська мережа, в якій взагалі скоро будуть все, крім квартири і машини. І нас це повністю влаштовує, правда? Скуплятися в Аврорі, отримувати кешбек і купляти харчові контейнери є. І це невеликий контейнер, тому що в загальному кажуть, що треба трошки збільшувати контейнер. Вони ростуть, і ви збільшуєте контейнер. Вони маленькі, ви даєте їм маленький судочок. Вони більшують, ви даєте їм більше. Для того, щоб вони росли, ви потім будете збільшувати контейнер. А деякі відразу, до речі, роблять контейнер. Так, мені треба перевірити, чи воно працює. І, до речі, з пластиком обережно працюйте. У мене був випадок, коли я дуже сильно ошпарилась. Значить, у них вологість в залежності від яка це порода. Є і макулята, є редикулята, є родація, є, коротше, в інтернеті є таблиця вологості, скільки вам треба вологості. Цим треба найбільше вологості, найменше вологості. Тому коли треба багато вологості, дирки зверху не роблять, для того, щоб не виходила вода зверху. Роблять дирки лише по периметру з одної сторони, з іншої і по бокам. Якщо вологості не настільки треба в залежності від роду цих хатинок, то дирки роблять зверху. Можна, щоб більше було вентиляції. Якщо вентиляції не досить, вони к вас задохнуться, і їх, коротше, не буде. Ну, якщо воно вже нагрілося, воно вже нагрілося, а пластик тут дуже, до речі, товстий в цьому контейнері, ну, коротше, робимо. І треба так, щоб робити ці дирки так, щоб, скажімо так, щоб вони, по-перше, не вилізли, да, якщо це маленькі, а по-друге, щоб вони, воздух був знизу, не посередині, тобто вони у вас тут задохнуться, вони ж тут знизу повзуть, правильно? Значить, нам треба знизу робити, от знизу і робимо.
Ну, от дирка, бачите? От і отак роблять тераріуми. І вони, їх або нема на ринку, скажімо так, або якщо є, то вони там будуть стоїти дорого і просто не потрібні, тому що багато збирають, колекцію роблять з ахатини різних пород, а накупляти по 1000 гривень тераріуми просто нема жодного сенсу. Вам тільки паяльник не треба і Аврора. А, і ще можна мильниця або тарілочка для ахатинок, яка також продається так, щоб... Ну, так приблизно, щоб знизу. І дирки робляться по всім сторонам, плюс, якщо треба, ще на кришці робиться. Ну, от так. Так, так вже не повинні задохнутися. Тепер з іншої сторони. А вони, кстати, до речі, проснулися. Вони дуже люблять митися, купатися в теплій воді, приймати ванну, приймати душ і робити вам косметичні процедури. Деякі знають, що вони залазять прямо вам на всі морщини, які у вас тільки є на вашому обличчі. Вони начебто відчувають, де вони, і, коротше, повзають саме туди. Наша страсть, да, по колагену в косметичній індустрії. Будь ласка, колаген в чистому виді. Із них роблять крема, маски, процедури, але можна їх просто тримати вдома. І самий свіжий колаген у вас є. Але що ми робимо? Ми робимо, до речі, у нас зараз відкрилися школи, де є кутки для дітей, які отримали стресовий посттравматичний синдром. І там і дитячі площадки є, і арт-терапія є там, і чого там тільки немає. І чого там тільки немає. І як з цим боротися, не зрозуміло. Одне тільки зрозуміло точно. Діти, які знаходяться за кордоном, вони точно отримують постійний стрес, і ви звідти ваших дітей не стресу не отримаєте. Ну, тобто не задавайте питання, я вже казала, чому діти за кордоном, або вони занадто сильно капризні, наприклад, або вони отримують якісь постійні хвороби, крім алергічних, ну, є алергічний риніт, але просто постійні хвороби, хронічні хвороби отримують діти, і постійно розклад нормальної поведінки.
Тому що діти, як і дорослі, отримують стрес, а від того і фізичні, і психологічні проблеми. Тому не питайте, поки ваші діти знаходяться за кордоном. Ми з вами зробили, коротше, ніжний ряд ось цих дирочок, і нам треба буде ще зробити середній, я думаю, ряд. І от зазвичай інший ряд роблять на різній відстані. Тут трошки нижче, а там буде з іншої сторони трошки вище. І якби щоб повітря циркулювало. І ми вже майже зробили тераріум, потім туди їх посадимо. Я поприбираю ці залишки того пластику, це вже буде пост, щоб просто не тратити час. Але не торкайтесь там, де ви робите дирки, тому що якщо ви будете робити дирки, то пластик вас ошпарить гірше, ніж кипяток. Він просто прилипає як клей, і це караул. Ні, його можна прибрати, якщо він навіть впаде, потім він як застигне, ви просто берете його, стираєте, ну, тобто берете як, його можна викинути, пластик він засохне і буде такими, коротше, це навіть якщо він падає сюди, це не проблема. А тепер інші дирки робимо трошки вище, тобто ми зробили десь так, а тепер треба зробити трошки вище, для того, щоб, а от нижні повинні бути дирки на однім, ну так я так дивилася, скажімо так, інструкцію, як роблять трошки вище. Чим більше вологості, тим точно, скажімо так, тим треба постійно більше води. Одні люди прискають із пульверизатора, а інші люди ставлять просто щось з водою, якусь ємкість з водою. Так, це ми зробили. Так. А тепер мені здається, що я зроблю ще деякі дирочки тут зверху і зроблю їх побільше. І я думаю, що в принципі досить, тому що волога також повинна залишатися. На цю породу 60% вологості повинно бути абсолютно постійно. Ну, ще одну зроблю дирку. Так, і давайте ще, мабуть, і поки що досить. Да? Далі я подивлюсь. Треба, кстати, якщо у вас є термометр з барометром, такі є маленькі китайські продаються, де ви бачите вологу, то можна ставити, дивитися температуру і вологу. І тоді ви будете точно знати, які умови ви робите. Вони теж в Аврорі продаються, вони дешеві, до 100 гривень. Такі маленькі, білі, чорні, вони такі з проводочком. Туди ви ставите і дивитесь іще й вологість. І тоді ви, ну, цим треба 60. Є породи 70-80, а є майже що в воді живуть 90%. Ну, я не знаю, як їх тримають, про ту породу я не знаю. А є ще древесні улітки, які їдять кору опад, вони їдять опад осінній, типу листву, дерева і мох на деревах, і їх збирають просто в лісі, велику кількість заготовляють і, в принципі, їм взагалі нічого не купляють, їм просто ходять періодично до лісу, беруть велику коробку, ну і, коротше кажучи, так, все, вони такі гарячі, я думаю, як же його покласти.
Усьо, вони готові. Значить, тераріум у нас готовий. Кришка знімаємо. Оцей тераріум на 5 літрів. Це невеликий, я його буду змінювати на більше. Буде потім на 10, буде на 15 і на 20. В принципі, у них на саму велику особь треба 10 літрів на одну особь. Но це не обов'язково. Якщо вони маленькі, значить менше. І будуть підростуть, буде 15-літровий, потім буде 20-літровий, це 5-літровий. Усьо, вони готові. Значить, у мене тут є мох. Викладуємо цей мох. Звичайно, я даже думаю, що це навіть не покупний, тому що в тому моху мені просто його прислали. Мені взяли маленький харчовий контейнер, наклали мох, забризгали водою, і вони в ньому їхали, і все. І вони їхали по Укрпочті 3 дня, і все нормально, живі, здорові приїхали. Усьо. А тепер в мене ще є, я хочу із, є, коротше, є в зоомагазини такі маленькі, як для собаки, куди воду ставить, такі судочки. Ну, я, в принципі, знайшла той же Аврорі мильницю. Це їм на, я не знаю, на якісь продукти, а це їм на воду буде. І все, і контейнер готов. Все, більш вам нічого, вам крім паяльника і судочка нічого не треба. І вам треба ще їх знайти і знайти прикольну породу, тому що розкраска дуже сильно залежить від, яка, наскільки, скажімо так, елітна порода. Ну, я захотіла альбіно, мені подобається коли ножка біла. Є синя, є чорна, є сіра. І вони повинні вирости десь до сантиметрів 12, а деякі до 15. А є порода ахатіна, ахатіна, так ці мамонти ростуть до 25 сантиметрів. Можете представити цю махіну? Це найбільше. Тігри їх називають, або ахатіна, ахатіна. Це просто мамонтичний взагалі ахатіна. Якщо ви будете кормити їм ось цим, все, вважайте, що це просто мамонти, і вони майже не хворіють. Так, запускаю. Потім я зараз... І вони дуже класно, кстати, сильно. Ну і, собственно говоря, все. Все, що вам треба, як просто зробити тераріум для ахатін. Все. Просто паяльник, просто судочок, просто контейнер. І лікуємо наші нерви. І пам'ятаємо, що треба дивитися на вологість і максимально намагатися підтримати таку вологість за допомогою. Ну, деякі просто зволожують пульверизатором мох, а деякі наливають. Я буду наливати, щоб я не знаю, скільки часу я в день зможу їх поливати водою, тому хай просто вода стоїть і кришкою накрою.
Все, новий контейнер готовий. Так що робимо військовим собі дітям антистрес, і все дуже просто і дешево. От, і я раніше не думала, що я буду тримати тераріуми, тому що тепер я за тераріуми, тому що вони, по-перше, не воняють. Можна завести черепаху, можна завести ящерку, можна завести ахатін, і все це не воняє, і ремонт не знищує, і, в принципі, квартиру не знищує, і дітям подобається. Слава Україні!